Діти, подивіться, як багато різних предметів художниця розмалювала. Давайте разом розглянемо її малюнки, з'ясуємо, де що знаходиться, і складемо речення. Подивіться, де сидить пташка? Правильно, пташка сидить на квітці. Де літає метелик? Метелик літає над квітами. Діти, по чому пливе човник? Молодці, човник пливе по річці. Де стоїть будиночок? Будиночок стоїть біля лісу. Де світить сонечко? Сонечко світить у небі. Молодці діти, ви уважно слухали і правильно відповідали. Ви гарно називали, де що знаходиться на малюнках художниці. Якщо вам сподобалося наше відео, поставте вподобайку і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві вправи, ігри і заняття.